Приємно бути тут і взагалі в церкві. Да, ви розумієте, що це привілея. Дякую, да, хочу подякувати вам за молитви. Да, знаю, що ви молитесь, і це, мабуть, головне, що ми можемо робити, да, для людей, які не в церкві, да, які по тим чи іншим обставинам знаходяться поза церквою. Тому, да, вдячний Богові за вас, за молитви. І це дійсно особлива підтримка. Да, думав теж, чим поділитись. І для мене особисто актуально, да, на даний момент і те, що я чую через інші проповіді, те, що читаю в слові, це питання, зачастую, ви знаєте, да, для невіруючих, ну, це само собою, а для віруючих це окрема, да, окрема категорія, тобто радість. Чи маємо ми радість, да, в цих складних обставинах? Коли проходимо, да, коли якби так перспективи не дуже, інформації можна наслухатись теж не дуже. Але ми дивимось на що? Ми дивимось не на невидиме, але ми дивимось, вірніше, не на видиме дивимось, а ми дивимось на що? На невидиме. Ми дивимось на те, що каже Слово Боже. Тому що Боже Слово каже які речі духовні, ті, що ми не можемо завжди бачити своїми земними очима. І тому одне із послань, яке мене особисто підбадьорює, це послання до Филип'ян. Ви знаєте, да? Тому декілька моментів. Старий ж заповіт, да? Зараз ми проходимо. Тому, я думаю, доречно буде з нового заповіту якби нагадати кілька віршів, які говорять про що? Говорять про ті обставини, в яких була церква в Филипах, і Павло писав це послання саме відкіля? З в'язниці. Тобто його обставини були досить складні, але із всіх послань, послання до Филип'ян вважається посланням чого? Радості. І саме тут, в цьому посланні, він говорить про що? Про радість. Особливо, <clears throat> в якому це? В третьому розділі, якщо ви відкриєте третій розділ, перший вірш, то він саме говорить і в якому плані, я так раніше не приділяв значення, але подивившись і прослухавши, да, коментарі і ще інші моменти, да, тобто він говорить, що це якби в наказовому порядку, тобто він наказує, щоб ми раділи. Тобто, про що це говорить? Це не говорить про те, що ми можемо собі приказати, я буду радіти, але це говорить про наш вибір. Що в нас є вибір, і ми можемо або ходити в радості, або ходити в жалю, ходити в унинії, ходити в недовольстві. Тому Павло каже і вказує, Боже Слово вказує напрямок, радійте, завжди радійте. Да? От якщо ми почитаємо третій розділ до Филип'ян, перший вірш каже, зрештою, тобто підводячи підсумок, да, після того, що він говорить, каже, зрештою, браття мої, радійте у Господі.
Помітьте, не просто радійте, не просто я буду казати собі, я радію від того, що в мене щось придбання якесь, я не буду радіти, до мене добре люди відносяться. Я не буду радіти від того, що в мене успіхи на роботі. Я не буду радіти від того, що в мене успіхи на службі. А я буду радіти у Господі, у тому, що я знаю Господа. І як ви вважаєте, коли ми радіємо? Тоді, коли наближаємось до Нього, коли ми в молитві, коли ми в Слові, ця радість в нас буде внутрішня, вона буде невід'ємною частиною нашого перебування в Господі, нашого хождіння в Ньому. Якщо цього немає, якщо ви не в Слові, якщо ви не, скажімо так, не в спільноті Божій, якщо ви забули, да, скажімо так, взагалі, що таке молитва, то, звісно, радості буде мало. Да? Вона іноді буде, іноді її не буде, і ми будемо які? Ми будемо невпевнені, ми будемо тривожні, ми будемо сумніватися, що буде завтра, а що буде потім. Але з Господом ми бачимо, да? Павло, який знаходиться в в'язниці, пише і акцентує свою увагу, щоб ми раділи у Господі. І каже, писати вам те саме не прикро мені, а для вас це навчально. Тобто ми бачимо, що взагалі послання, для чого воно визначено? Ці ж самі навчання, наказ в радості для того, щоб ми навчались, для того, щоб ми робили правильний вибір в своєму житті, щоб ми вибирали те, що говорить Слово Боже, щоб ми підкорялись і бажали підкорятися настановам Божим. Саме для цього збирається церква, саме для цього ми збираємось тут. Тому що іншого способу немає. Який спосіб противника? Що він хоче? Він хоче відділити. Він хоче віруючого відділити, щоб як головенька була відокремлена, викинута з печі і затлівала, так же само він хоче, щоб людина пішла з церкви, щоб людини не було в церкві, щоб людина була відокремлена, щоб вона жила відокремленим життям. І після цього що відбувається? Ну, хто спостерігав за людьми, які були в церкві, а потім їх немає? Що з ними сталося? Ну, ми їх практично не бачимо, да? Тобто ми в церкві не бачимо. Тому є небезпека. І якщо, другий аспект, якщо ми не отримуємо радість від Господа, якщо ми не отримуємо радість від Божої спільноти, від поклоніння Йому, то що? Ми будемо отримувати радість з іншого джерела. Нам потрібна радість. Ми так устроєні, Бог нас так влаштував, що ми хочемо чомусь радіти. І тому, якщо перша радість наша буде не Господь, якщо перша радість наша буде не насолода ним, то ми будемо насолоджуватись іншими речами цього світу. І більше всього, це можуть бути нейтральні речі, але це можуть бути і гріховні речі. Тому важливо берегти своє серце, спрямовувати йому на то, що хоче Господь. Як ми можемо робити це? Віра від слухання, слухання від Слова Божого. Ви знаєте, да? Перебування в Слові. Перебування там, де вивчається Слово. Перебування в служінні – це наслідок того, що ми перебуваємо у відносинах з Господом. І тому Павло акцентує, і четвертий розділ, знову він каже, Филип'ян, «Отож, мої браття улюблені, за якими я так сильно тужу, моя радость та й вінче так у Господі, стійте, улюблені».
І да, десь тут теж, да, говорилось про радість, можливо, інший вірш. Я чомусь втратив, да, але він знову, да, призиває їх. Призиває і говорить про свою... В четвертому розділі, четвертий вірш знову каже: радійте в Господі завсіди. Тобто постійно. Тобто, помітьте, да, він говорить, що якщо ми з Господом, ми можемо радіти, робити свій вибір на радісті постійно. І знову кажу, радійте. Тобто бачимо, да? Тобто це наказове повеління, яке дає нам правильний вибір для того, щоб ми наближались до Господа. І радість – це буде побочний ефект. Це буде не основне. Це не основне, що ми повинні шукати в житті. Я хочу радості, але це побочний ефект, або, скажімо так, производне, да? Те, що буде від наших стосунків з Господом. І якщо ви помічали, да, якщо ви провели час в молитві, якщо ви там були десь в слові, якщо ви були в служінні, то ви що? Зачастую радісні, зачастую наповнені, тому що ви робили це ради кого? Ради Господа. Робили для Нього, догоджали Йому. Тому самі радісні люди, апріорі, да, ми беремо, хто це такі? Це віруючі. Невіруючі не можуть радіти так, як можуть радіти віруючі. Це не означає, що це буде зовнішня радість, але це буде внутрішня в першу чергу. Радість в тому, що ми з Господом, в тому, що ми догоджаємо Йому, в тому, що Він наповняє нас своєю любов'ю. І коли ми в такому стані, як ви вважаєте, чи будемо ми ображатись на людей? Чи ми будемо піклуватись про те, що за нас подумають щось не так, коли ми догоджаємо Господу? Ні. Це буде на другому місці, це буде не першочергове. Звісно, ми не можемо сказати, ви знаєте, я не буду ні з ким считатися, я не буду ні на чию думку зважати уваги, але пріоритет для віруючого повинен бути що? В догоджанні Господу. Що каже Слово, що пише воно. І якщо ми живемо таким життям, то все стане на свої місця. І відносини з людьми, і якісь проблемні питання. Все це буде вирішуватись через що? Через пізнання Бога, через пізнання Його волі. І написано, це найкращий шлях для нас, це найкращий шлях для віруючих. Як ви сьогодні відноситесь до Слова? Чи це ваш постійний, скажімо так, спутник, чи це періодично? Вибирайте, щоб це ваш був постійний спутник, щоб ви надихали Словом. Звісно, ніхто з нас не може сказати, я достатньо часу молюсь, я достатньо часу провожу в Слові. Ми недосконалі люди. Але Бог проявляє до нас що? Благодать, яка явлена в кому? В Ісусі Христі. Тому ми сміливо, навіть тоді, коли я не почитав, навіть тоді, коли я не помолився, навіть тоді, коли я зробив якусь помилку, ми можемо сміливо приходити до Бога. Не з дерзновенням, там є слово з дерзновенням, це хтось каже з дерзостю, ні. А з дерзновенням більш детально переводиться як? Зі сміливістю. Тобто, що б не сталося в моєму житті, Я можу зі сміливістю приходити до Батька. Чому? Тому що я підходжу на підставі не своїх справ, а на підставі того, що зробив Ісус. І якщо я прийняв Господа як свого Спасителя, я що каже Слово? Уже одягнений в Божий одяг, в Божу праведність. До цього нічого не можна додати. До речі, мені сподобалося ще декілька хвилин. Павло пише в першому розділі. Я певний того, що той, шостий вірш, я певний того, що той, хто в вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. Помітьте, ця обіцянка повинна теж нас підбадьорювати. Господь сказав, що якщо Він в нас розпочав цю справу, то Він обов'язково її виконає. Яку справу? Якщо ви довірили своє життя Ісусу Христу. Що б не сталося в вашому житті, як би вас не повела дорога життя, Господь в силі виправити, наставити, підбадьорити, дати сили пройти що? Шлях, і можна додати, да, через кому, який визначив він. Тобто Господь визначає шлях віруючого, не ми самі. Варто пам'ятати. І ви знаєте, да, Писання в багатьох місцях каже, смирітесь під крепкую руку Божу. Чи змиряєтесь ви з обставинами, чи змиряєтесь ви з людьми, з якими ви стикаєтесь? Якщо ні, то ви будете проходити ці уроки. Бог буде вас навчати, тому що ви улюблені діти Божі. Бог буде вас виховувати, як люблячий батько. Тому важливо, щоб ми наші серця налаштовували на що? Саме на виконання Його волі, яка найкраща для нас. І що ми будемо тоді мати? Який наслідок цього? Крім того, що ми будемо мати радість, крім того, що ми будемо мати любов до інших, що в нашому житті ще буде плід Духа Святого. Тобто ми будемо мати мир в своєму серці. Це важливо. Важливо. В тих обставинах, в яких ми знаходимося, в тих обставинах, в яких ми не бачимо, да, там, перспективи або різких змін, це буде нас втішати, це буде давати справжній спокій і надію. Тому що коли ми дивимося інформаційні новини, то вони що? Вони можуть нас задовольнити, можуть дати радість, взагалі, як ви вважаєте? Ну, коротку, да. Якщо ви там подивитесь YouTube, раз, о, так, там метод, гарні новини і ще щось. Коротку, да, але в перспективі ні. Справжню перспективу дає тільки Боже Слово. Справжня перспектива тільки в ньому. Все інше, це, можна сказати, замінники. Це не означає, що ми не повинні не цікавитись нічим, бути людьми замкненими, але ми якими повинні бути? В першу чергу ми повинні бути людьми слова, а потім всім іншим. Тобто, да, є час для новин, да, є час для чогось іншого, да, є час для власного життя. Да, Бог влаштував так нас. Ми не можемо, як говорили, відділити всі сфери нашого життя. Виховання дітей я сьогодні займаюсь, завтра я займаюсь роботою, післязавтра я... А в неділю я в церкву пойду. Тобто, ви знаєте, да, що помню щоденні читання Чака Сміта, ні, подожди, не Джон Корсон, да, він говорить, що наше життя справжнє, да, це вінігрет, це олів'є, да, салат олів'є, який з багатьох частин состоїть. І ми можемо шукати Бога, да, служити Йому, радіти в ньому у всіх сферах нашого життя. Не тільки тут в церкві, не тільки по неділям, а завжди в усіх умовах. І це буде що? Це буде добрим показником для інших. Це буде свідоцтвом того, що ми з Господом, що Він працює в нашому житті. І тоді, можливо, не потрібно буде когось там тягнути за руку і казати, ти знаєш, прийди там до церкви або ще щось. Навпаки, це буде проявом того. І людина, яка побачить, що ви маєте радість, незалежно від обставин, їй теж буде цікаво. А чому так? Можливо, нас буде задавати питання, да? Якщо у вас не вийшло там, да, проповідувати Євангеліє так, це буде приводом для того, щоб вона, коли запитає, у неї ми змогли що? Дати відповідь кротості, да, скажімо так. Тому хай Бог, да, поблагословить кожного з нас бути в слові, радіти, насищати словом, мати радість і ділитись, да, цією радості, цією миром, який в нашому серці, ділитись з іншими. Це те, що хоче бачити світ. І як ви вважаєте, да, до речі, якщо ви дивились новини, то зараз в американському християнському світі досить вагомі втрати. Там один із, ну, можливо, хтось, да, Діма, ти, можливо, знаєш, може Валера знає, може хтось із вас знає, що ушов із життя один із молодих політичних лідерів американських, якому говорили, що він майбутній якби президент і преемник Трампа. Але він був християнином. І він очолював там молодіжне движення, скажімо так. І він в возрасті там 30 років чи щось досить молодому, на нього було вбивство. І от задають питання, чому так. І одна із відповідей, да, чому? Якщо людина віруюча, то вона що? Вона з Господом. Да, він виконав свою місію. Да, нам хотілося, щоб він служив, але Господь чомусь вирішив так, достатньо. Достатньо. І потім ще один, да, там негритянський лідер, якось Боді, можливо, хтось такий, знаєте, він...
Боком.
Да. Тоже досить ще не людина, але він ушов, да, Господь вирішив його забрати. І тому висновок який, що не на лідерах заснується християнський рух. Ви знаєте, да, що в першу чергу зрозуміло, що він на Ісусі Христі, але продовжує християнство функціонувати, використовуючи цих лідерів на звичайних християнах, на простих церквях, не мега-церквях. Статистика остання, да, і до цього я чув, що 80 церков Європи і Америки – це що? Це звичайні церкви, які не нараховують більше 100 чоловік. Тобто, ну, невеличкі церкви і їх більшість. І те, що ми бачимо зачастую, да, там, в рекламних роликах, там, служіння, це добре. Але ми повинні пам'ятати, що справа Христова продовжується в серцях звичайних віруючих, звичайних церков. Там, де начебто нема нічого особливого, але Бог здійснює свою роботу.
Таким звичайним чином, да, не через якісь там чудеса і все. Якщо треба, він застосує це. І ви знаєте, в житті Павла це було для чого, в першу чергу, чуда? Для проповіді Євангелія. Щоб інші люди побачили і що зрозуміли, що це сила Божа, що це щось надзвичайне. Але блаженні, да, як Фома, Фомі було сказано, блаженні, хто не бачив, а тобі увірував. І це привілея у нас. Ми, не бачачи, але чувши, увірували. Тому цінуйте, дякуйте і пам'ятайте, що з Господом ми справжні хто? Переможці. В цьому житті ми можемо там бути недосконалі і все інше, і нічого впечатляючого, але з Господом в кінцевому результаті ми переможці. Ми будемо з Господом. Давайте помолимось, да, і розпочнемо служіння. Боже, ми вдячні Тобі за таку можливість, що можемо збиратись як церква, Господь, і ми просимо за служіння. Дякуємо Тобі за те, що можемо читати Слово Твоє, Господь, і да, фокусуватись на Слові Твоєму. І просимо благослови проповідь, служіння, поклоніння. Ми просимо особливим чином, коли церква збирається разом за наше серця, Господь. Щоб Ти забирав все зайве, все, що заважає йти за Тобою, любити Тебе, Господь, вклонятись Тобі, Господь. Довіряємо Тобі, молимось і просимо Твоє ім'я. Амінь.